Турніри колектив 11 А класу.
Талановитий вокаліст, незмінний ведучий гімназійних свят Дженджерук Андрій, срібний призер четвертого етапу Олімпіади з англійської мови, президент клубу «Інтеракт» Павло Палійчук, Мілена Гук, чемпіонка України з бальних танців.
І саме зараз настав час дати останній дзвінок.
Право дати останній дзвоник надається гімназисту 11 Б класу Ярославу Чеху і учениці 1 А класу Єві Матвєєвій. Любі випускники, нехай же обраний вами шлях буде щасливим, а цей останній дзвіночок тільки добрими спогадами озивається у ваших серцях.
Запрошуємо до слова наших випускників.
Радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відчиняти у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі на всіх. Учитель наш, країні повернемо щасливе життя. Зустрілися давно, як перший клас пішли, дитинство, юність. У школі швидко так пройшли, все закінчилось. І уроки, і дзвінки, спасибі, любі вчителі.
Останній дзвінок, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відчиняти у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі на всіх. Учитель наш, і країну поведемо у щасливе та мирне буття. Відкриває сильні вітри, наскільки сонце, давати треба, це зелена є надія. Що освіта пощастить, нам неодмінно пощастить. Останній дзвінок, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відчиняти у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі на всіх. Учитель наш, ми країну поведемо у щасливе та мирне буття.
На цьому наше свято завершується.
Гарних канікул!
До зустрічі!